Привіт, малята! Сонечко вас вітає, до заняття закликає. Дітки, сьогодні ви послухаєте казку. А про що вона? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Без ніг біжить, а без крил летить. Так, це вітер, правильно. Я хочу вам розповісти казку про вітер. Написав її письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Називається вона "Весняний вітерець". Клен всю зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його гілки, вигинав їх. І ось одного сонячного ранку відчув клен, що до нього торкнулося щось тепле і ласкаве. Прокинувся клен, а до нього прилетів теплий весняний вітерець. "Годі спати, – зашепотів весняний вітерець. Прокидайся, весна наближається. "Та де ж вона, весна?" – запитав клен. "Ластівки на крилах несуть, – каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна іде полями, заквітчалася квітами, красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен радісно зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, тому що йде весна, красуня. Діти, як називається казка, яку ми прослухали? Так, казка називається "Весняний вітерець". А хто написав цю казку? Правильно, Василь Олександрович Сухомлинський. А ви запам'ятали, про кого розповідається в цій казці? Хто є головними персонажами? Так, в казці йдеться про старого клена та весняного вітерця.
А що робив клен цілу зиму? Він спав, так як сплять всі дерева взимку. Діти, а хто розбудив дерево? Дерево розбудив весняний вітерець. А як саме він його збудив? Він подув на нього так своїм теплом, і це відчув клен. Про що розказав вітерець клену? Так, вітерець сказав, що йде весна. Так, діти, і зараз весна, яка прийшла до нас своїм теплом, буде все від зимового сну. Я впевнена, вам сподобалась казочка. Ми сьогодні гарно попрацювали. На цьому я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Бувайте, дітки!